Любі друзі, я вас вітаю на третій частині морської фауни. Що ж, ми ось тут наживо з пінгвінами. Та, якщо нам повезе, то зараз ми побачимо наймилішого полярного звірятка. Може, пішли туди. Як бачите, це як Леонардо зробив усе, щоб вони відчували себе як вдома. Навіть штучний сніг, сніг додали. Якщо придивитись, там один відпочиває в штучному снігу, що за дивина, а інші просто стоять. Якщо ви також дуже, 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 дуже уважні, на крилах будуть, будуть видні чіп, чіпи. Це такі от малесенькі кільця, на якими позначають ім'я, дату народження і скільки років він тут прожив. Хіба це не дивовижно? Як ви бачите, пінгвіни також за, за собою доглядають. Вони чистяться, миються і, і, і навіть маленькими, маленькими, маленькими своїми дзьобиками е, можуть почистити своїх звіряток. Ой, дитяток. Дорогі друзі, сьогодні ми провели чудовий день. А то, і якщо вас зацікавило більше, більше рибного світу, то я рекомендую вам е, піти в Kattegatcenter. Бо тут можна знайти від усього е, усе. Від восьминогів до рибок, від рибок до акул, від акул до молюсків, від молюсків до крабів. Усім пока-пока!